Ну що, постійна комісія з питань охорони здоров'я, освіти, культури та соціального захисту населення Іллінецької міської ради восьмого скликання є. Присутні чотири депутати. Голосуємо за порядок денний. Всі за. Чи треба поіменно?
Поіменно.
Поіменно.
Називають всіх поіменно.
Вейда за. Гобеляк за. Ой, прошу вибачення вас.
Зубачевський.
Зубачевський за. Гетьман за. Перше питання про внесення змін та затвердження статуту дитячої юнацької спортивної школи Іллінецької міської ради в новій редакції. Ірина Володимирівна.
Питань нема ніяких до порядку.
А, питань до порядку денного немає, пропозицій.
Немає.
Щиро дякую.
Е, Так, у нас е, ми продовжуємо процес приведення закладів е, до автономного обслуговування кожного закладу окремо, і відповідно ми вносили зміни в статути ліцеїв попередньо, а на сьогоднішню, на цю сесію виноситься питання щодо внесення змін до статуту, яке перше дитячо-юнацьке, так?
Е, с, с, да, спортивної комісії.
Да. Дитячо-юнацької спортивної школи теж воно вводиться е, норма про те, що це буде автономне обслуговування, е, буде власна е, бухгалтерська служба. І е, ще одна зміна, така, яка трохи коригує, коли е, робили їхній статут, скорочене найменування поставили просто ДЮСШ. А оскільки ДЮСШ по Україні дуже величезна кількість, то їм потрібна все-таки ідентифікація, скорочене найменування, відповідно, це буде ДЮСШ Іллінецької міської ради. Отакі, ну, скажімо так, які великі. І були певні технічні правки, які просто приводили вже у відповідність е, їхні норми, бо він був ще сімнадцятого року, це їхній статут, там були просто моменти такі чисто технічні, які треба було відкоригувати. Оце такі відповідні зміни вносяться в статут.
Там, бачу, виходить, виділили червоним, що директора призначає.
Це вже після того, як Володимирівна виправляла, е, дивилася освіту ще.
Ага.
І це ми.
Що директора визначає управління освіти, е, постанови на директора, що директор це є виконавець, таке щось, зміни там такі були.
Мгм.
Позначені червоним в статуті. Бачите?
Да, да, да. Ну, практично те саме, тільки що воно, воно у вас повторалося, вона сказала.
Два рази?
Да.
Да.
Ну, то воно може в двох місцях повторятись. Може бути там, де воно
Ну, вони хотіли вже культури.
Формулювання може бути, виходить, по кожному.
Воно і повинно бути в двох місцях. В одному місці повинно бути, що е, функ-, там, де функції управління, що може призначати директора.
Ні, ні, це воно в одному і тому самому пункті. три, три один, мені здається, воно там було, і три, після трьох один знов те саме прописується, без пункту, тільки внизу. То вони те забрали, а там, де червоним, то вони його відкоригували.
Може, це взглянули.
Отак мені пояснили.
Юлія Юріївна повинна була забрати.
Що, що?
То вона й забрала.
Ну,
Ні, це освіта вже забрала.
Угу.
А, освіта забрала.
Да.
Ну, ну коротше, вони забрали.
Там незначні виправили слово ліцей, бо десь
Так.
хорошо, все добре.
ліцей було одне слово в одному цьому.
Е, голов... Є питання?
Голосуємо. Вейда за, Гавуляк за, Зубачевський за, Гетьман за. Рішення прийнято. Питання номер два про внесення змін та затвердження статуту комунального закладу Центру професійного розвитку педагогічних працівників Іллінецької міської ради в новій редакції. Ірина Володимирівна, прошу.
Е, так, аналогічна ситуація, тобто власна бухгалтерська служба, е, і теж доповнення в скорочене найменування, що це саме Іллінецької міської ради, це і Центр розвитку педагогічних працівників.
Комісія вийду, перезвоню.
Ну, от і такі, да, технічні правки.
Питання є? Голосуємо. Вейда за, Габуляк за, Зубачевський за, Гетьман за. Рішення прийнято. Щиро дякую. Питання номер три. Про надання згоди та безоплатне прийняття планшетів Alpine S п'ятдесят десять чотири десятих з державної власності зі сфери управління Міністерства соціальної політики України в комунальній власності Іллінецької міської територіальної громади. Ірина Володимирівна.
Е, так, з метою покращення надання соціальних послуг із е, Міністерства соціальної політики нам передано е, два планшети. Вони зараз на договорі відповідального зберігання, але з подальшою передачею нам в комунальну власність е, і з зобов'язанням того, що вони будуть використовуватись саме в соціальній сфері, а конкретно в територіальному центрі для надання соціальних послуг.
Все домовились.
Да, тому ми зараз надаємо.
Це ветерани?
Е, Е, ні, це е, поки що ще не для ветеранів, поки що воно передається просто їм на баланс користування, а в подальшому вони будуть в тому числі і для обслуговування ветеранів, то, що додали оце ветеранське місце е, обслуговувати.
Угу.
Е, тому обов'язкова умова, що мають використовуватись виключно для надання соціальних послуг е, і з зобов'язанням е, щодо непередачі в подальшому у приватну власність. Ми надаємо згоду, вони дають рішення, що вони нам передають, і потім, коли в нас буде рішення, що вони передають, ми приймаємо в комунальну власність і, відповідно, передаємо е, на баланс територіальному центру. Ну, поки що ми даємо згоду, що ми їх приймаємо в комунальну власність.
Приймаємо. Ну, звичайно. Все, що дають, треба приймати.
Да, я теж.
Не все.
Однозначно.
Не все є.
Не все.
Да, я розумію, якщо це побитий автобус і е, машина без коліс,
Григорівна, я просто, це виходить, вже інколи буває, хочеться плакати, я серйозно кажу. У нас як воно, у нас як було, пам'ятаєте, минулої чи сесії, бюджетної комісії, минулої бюджетної комісії стало питання, підняли депутати, чому не їздить маршрутний транспорт завтра.
Або якщо це Павлівська школа.
Така сталася ситуація, що водночас три транспортних засоби водночасно вийшли з ладу.
вийшли з ладу.
Ну не можна. В того радіатор з помпою полетів, в того мотор полетів, а в того, якщо корзина, то й в одному з краю, то в другому, то в третьому, поки зволокли їх в кучу, почали його складати.
Ну, з трьох один получився.
Ні, вони всі різні. От, понімаєте, завжди передавали чомусь якісь так, все, все різне.
Богдан, я, я зайнятий. Я зайнятий.
Чомусь все різне. Ну і слава Богу, ну, на
Трьох один не
Так.
сьогоднішній день.
вийшло.
Добре, давайте по питанню.
Голосуємо.
Да, голосуємо.
Сижу в офісі.
Вейда за, Габуляк за, Зубачевський за, Гетьман за. Рішення прийнято. Переходимо до різного. Є різне?
Дякую.
Немає.
Нема, нема.
Все. Е- загалом? Цілком? Чи не треба?
Ні, я
Щиро вам дякую.